Друзі, добрий раночок. Боже, ця весна зводить з розуму. Як не вийдеш кожен ранок, ну прям якісь чудеса. Подивіться, який такий грязний. Ну, згулялися вже. Добре, що вони на вулиці живуть. Ой, так яблунька гарно квітує. Вранці воно взагалі, ну так гарно все виглядає. Вдень сонце світить, воно не так. А я ось дивилася відео пані Світлани із каналу «Вікнами в сад». Вона мене змотивувала, слухайте, я зараз біжу на базар. Друзі, всіх вітаю! Я сьогодні знову з базару. Я так собі взяла за правила, поки на базарі все продається, нічого не замовляю. А там вже осінню побачимо, напевно, щось я ще захочу, якоїсь магнолії, але поки що ось так. Це подарували мені тюльпанчик, купувала іриси в тої бабуськи, в якої я завжди там, ну, завжди щось беру. Ой, ці діти заважають, <laughs> буває. Так, то брала я в цій бабуськи, що в мене від неї вже всі шиловидні флокси, я завжди в неї щось купую, коли, ну, вона постійно там на базарі щось продає, і вона собі так допізна там завжди є. Взяла ось такий нарцисик в неї, махровий. Ось тут такі гарні, зворотня сторона така гарненька, мені подобається от таке. Такий ось ірис. Ось такий. Ну, вони трішки так вже виглядають. Взяла ще тут має бути якийсь просто жовтий. Ну, бачите, такі діляночки дуже гарні, по 20 гривень чи по 25, щось таке. Взяла ось таку ромашечку. Казали, що це буде такий високий кущик, і ось так листячко ніби підкручене донизу. Чесно, не знаю, у мене такого ще не було. Бачите, скільки дивлюся різних відео в людей і так не все запам'ятаєш. Ось такий ірис зовсім малесенький, зовсім мініатюрний. Ось, якщо в порівнянні із цими, бачите, зовсім маленький він. Я вже таке щось купувала. Де воно в мене все ділося?
Сама не знаю. Але ще й не все розквітло. Ну, це мені подобається. Так, я тут сіла в холодочку, камера гарно передає кольори. І знову взяла такий самий гіацинт. Мені ж дуже вони подобаються, чи ці рожеві. Ось такий тюльпасик малесенький. Так розумію, це ж ботанічний. Він, до речі, дуже класно пахне. А, дуже класно. Він так само пахне, як гіацинт. Ось це ж як сімейний, бачите, з одного стебла дві квіточки. Клас, в мене такого немає. Так, примули. Ось такі просто квіткові. Я так думаю, з них точно має бути толк. Так, дві делосперми. Ну, делосперми вже були там по 40 гривень. Такі кущики непогані, але дивлячись на те, як розрослися швидко мої, то, думаю, ці теж за літо будуть уже десь такими. А там мені сьогодні писали, що за делосперму мені сьогодні писала жінка, що так щось вона не дуже в неї росте. Ну, в мене делосперми росли на каміннях. Я їх так в гравію там багато каміння хоче делосперма, вона хоче повного сонця, але щоб не було застою води, ну так. Якийсь такий колір і ось такий прям бронзовий. Тут ще ось є бутончики. Ось це така прям махрова каменеломка. Біленька. Кущик маленький, тут навіть ось, подивіться, є ціна. У мене, до речі, я того року замовляла, але вона згоріла. Ось воно навіть тут. Бачите, з такого горшка залишився ось живенький маленький шматочок. Треба поляти. І десь знайти місце в тіні, висадити його. Так, ось такого очитка взяла, так, досить немало. Це на нову діляночку точно воно вже піде. Напевно. І ось такий ще барвіночок. О, камера не передає, вона тут показує синім його, а він насправді темно-фіолетовий. І квіточка така крупна. Я сама не знаю вже, куди цей барвінок, але є вже. Так, і ось такі молодилка. Дивіться, які вони гарні. Вони малесенькі, але мені дуже ось сподобались ці кольори.
Такий очіточок. І ось із цих ось таке в мене є. Такого немає. А я ось цей дуже хотіла, але так як воно продавалось ось так тільки стаканчиком, щоб не вимикувати, то я вже ось так два таких цих стаканчика взяла. Тут взяла із цих маленьких молодил, а тут за цього. Так, ось такі покупочки в мене сьогодні. Я дуже задоволена. Ну, голос, якщо хтось буде писати, що сумний голос, то ні. Це я просто спокійно, тому якось так говорю. Отак, зараз буду десь розсаджувати. Так, ну що ж, я повисаджувала. Чекала я вечора, щоб не було сонечко, тому що так воно відблискує, але час іде, хочу вже дозняти відео. Ось я так посадила тут цю ромашечку жовтеньку і жовтенький тюльпанчик, і там ще ось ірис один. Там ірис є один, посадила ще один, він має бути жовтенький, нехай тут вже буде так зелено-жовто. Анемонка синя відквітувала, але на другий рік, я думаю, це все і синє, і жовте буде квітувати одним разом. Так, і тут під ялиночкою ось посадила цей тюльпасик мініатюрний, а він вже, бачите, згорів. Ось так. За пару годин згорів. Так, і тут я ж спасала примулу. Так, примулу щось я не дуже спасла, ось бачите, що з нею сталося. Забрала її звідси в затіночок, там корінь ще живий, посадила тут гіацинт. Не дуже воно так тут підходить, але нехай поки що буде. Отак воно у мене тут зараз. Ну і ось тут під ногами, скажімо так, на проході розсадила два іриси оцих таких жовтих пістрявих. Вони теж, бачите, це не з високих, це вони низькорослі йдуть. Ну, такі вони вже прив'яли. Такі тут тюльпанів не буде, піднімлються трояндочки. Ну, бачу, ці троянди поки піднімлються, то тут якось так голо. Новий нарцисик тут ще, бачите, такий фіолетовий махровий, серединочка жовтенька, і ось тут цей ірис теж жовтенький, і тут щось таке в нього теж фіолетове всерединці, просто він уже засох. Коли буде, ну, тут більше на другий день, на другий рік, вибачте, буде <laughs> Вже заговарююсь. Буде більше і тюльпанів, і іриса кущик буде більший, і так фіолетовий з жовтеньким буде, думаю, прикольно виглядати. Щось багато в мене таких тюльпанів. Це я в магазині щось брала різні і бачу всі однакові. Ось цей, напевно, що теж такий буде. І цей такий самий, і той ось теж такий самий. А ось ті, дивіться, коричневі тюльпани, червоно-коричневі. Прям зараз ближче покажу. Ось які гарні вони зараз, ось так із трояндочкою. Дуже-дуже гарно. Я вже казала, ой, вони мені не подобаються, а вже й подобаються. Такі прям темні вони гарні. Навіть не знаю, як краще, на сонечку чи так. Ну, гарні, гарні. О, ось так. Гарно видно. Так ось в поєднанні з трояндочкою. Гарно. А, і що побачила? Ось вже папороть зійшла. Але тут бачу багато сонця. Ага, і насіялась лаванда, і вже коти обтерли. Ну, тут ще трішки є живого. Ось. А, це вже очіточок сюди пішов. Треба забрати. Ось в таке своє корито розсадила я делосперму. Тут в мене, бачу, відновлюється цей очіток. Ну, нехай буде поки. І ось, подивіться, вже розквітла. І ця, і ця. Подивіться, яка вона прикольна. Клас. От в такому місці вона себе чудово почуває, делосперма. І ось в такому ж самому кориті я висадила каменоломку. У мене тут затіночок. Думаю, тут для неї місце чудове вийшло. Сонце вже палить, палить. Так, і ось сюди до водойми, до рододендрона, в цей затіночок посадила примули. А що в мене тут було? Це вони на сонечку постояли трішки, вже так відійдуть. А що в мене тут було? Були іриси голландські. Ось я їх туди просаджувала, тому що я помітила, що вони вже тут почали підгнивати. То прибрала. Гарно, гарно так вийшло. Це ось гіацинтик, улюбленець.
Аромат не передам. І там вже яскравий такий рожевий флоксик розцвітає. І ось-ось розквітне рододендрон. Не хотіла показувати, думаю, якусь зроблю вам сюрприз, але вже ж не витримала. За цих примул розкрила карти. Отак. Отакий флоксик. А, і забула. Ось тут же ж я висадила цю недобиту примулу. Тут затіночок, тут нічого вже немає, але корінь живий, гарний. Ну, не знаю, може відновиться. Ото так. І сакура. Хочу її піднімати. Хай відквітує, обріжу нижні гілки і піднімати вверх буду. Так, ще не вся, але вже є. Тюльпани перші вже горять. Така вона бузково-рожева. Розпустилися нові нарцисики. Ще й павучок теж милується. Ті прості вже відквітували і тепер квітують ось нові. Такі мають якийсь лимонний відтінок. Гарні. Ці тюльпанчики теж. Нічого, слухайте, такі гарні вони. Мені, бачу, так спочатку все не дуже, а потім вже й подобається. Ну, ось так зараз то гарно вони так виглядають.
І ось ще новий тюльпанчик. Такий, ніби морозиво із вареничком, правда ж? Не крупний, маленький, але цікавий. І ще один також новий. І ось ще нові з флоріума. Це класні, такі вони маленькі, пухнасті. Також ось-ось розквітне азалія марушка нова, ось бачите, брунечка вже тріснула. Ось тут. Теж цікаво. Тут вже якісь ідуть нові листочки. Клен розпустив листочки. Ну, розпускає. Бачу, підгорає. Треба його притінювати. Їсть вже щось бересклет та дейцію. Довгоносик точно є, і бачу, вже якась тля сидить. Завтра буду все обробляти. Азалія розеум листопадна теж ось випускає пагінчики. Довго вона думала, але ось наростає. А тепер трішки шок-контенту. Дивимося на трояндочку. Краса. А хазяйка ще нічого не кропила. Молодець.
Отак. Так, а це я була на горищі вже. Дістала таку нікому не потрібну вже сумку. І ось таке від платівок, такий ящичок. Ну, таке, те, що треба вже викинути, то я ще, бачите, пристосувала. І висадила сюди цю мацюту, мала ще ось камінчики. Оце хай воно собі тут розростається. Ой, гляньте, так виблискує. Це вже мій шоколадний такий. Він гарно квітує. Ну, отак. Тут сонце світить зараз. Я не можу нормально так стати, тому що тінь моя находить. Барвіночок ось сюди в горщик посадила. Ну, це він зараз тут сонечко трішки пішло на нього, то він прив'яв. Потім він собі тут на вечір аж сонечко виходить. Ось, бачите, гортензія волотиста собі гарно себе тут почуває. Подивіться, поки бігала, ще один фіолетовий розквітає. Ну, знову фіолетовий. Що це цей рік? Всі фіолетові з магазину. Так, і відновлюється гвоздичка. Я думала, все вже вона замерзла повністю. Ні, відновлюється. І ось тут навіть дивіться, як багато. Вона дуже гарно квітувала червоними квітами. Така вона маленька і так все-все в квіточках було. Хороша гвоздичка така. Ну, нехай відновлюється. Так само ось ця примулка теж відновлюється. Ну, бачу, гарно, гарно. Ця себе гарно почуває. Я її землю не перетрушувала. Клематис теж ось подивіться, які бутончики. Флоксик вже таке озерце зробив. Тут і тут. Все, друзі, буду прощатися. Завтра буду все кропити, тому що ви ж бачили, яка тля. Я ще вам не показувала довгоносиків, ну не буду зараз їх бігати шукати. Час іде, справи є. Все, любі, надіюсь, вам все сподобалось. Всім до зустрічі!